Цілеспрямований та старанний Аксентієв Артем. Творчий та допитливий Бунчук Кирило. Життєрадісна та усміхнена Гончар Анастасія. Уважний та відповідальний Гребенюк Матвій. Веселий та енергійний Демидов Богдан. Мрійливий та творчий Докієнко Костянтин. Спритна та весела Єлфімова Вероніка. Лагідна та турботлива Лободіна Поліна. Рішучий та сміливий Молдаван Давид. Спокійний та вдумливий Морозов Нікіта. Доброзичливий та товариський Петченко Єгор. Спостережлива та старанна Піскун Кіра. Непосидюча та активна Чихун Вероніка. Завзята та відповідальна Шевченко Крістіна. Тиха та спокійна Шевчук Мирослава. Кмітливий та цікавий Штоюнда Матвій.